Так, е, ось пані Ганна. Прямо тут зібрані підписи е, митців, науковців, кінематографісти, пис- дитячі письменники, м, е, громадські діячі. І ми е, вам передаємо і сподіваємося, що ви донесете е, нашу стурбованість бездіяльністю е, уряду Австрії щодо притягнення до відповідальності на території своєї країни.
Die den internationalen Verpflichtungen jedes Landes entsprechen, ernsthaft untersucht werden müssen.
Питання безкарності осіб, причетних до порушення прав людини в Україні, зараз стоїть на порядку денному всієї світової спільноти, зокрема Австрії.
In diesem Zusammenhang auch der Vorschlag von Europa der Form.
Однак вам треба розуміти, що посольство Австрії в Україні не є органом юстиції та судочинства.
Ähm, ich möchte jetzt nicht im Detail auf diese Dinge eingehen, weil sie auch öffentlich sind, aber
Добре, все, до побачення. Так, до німецького посольства.
Сюда, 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 вот.
Тут як можуть. А.
Ми би хотіли передати листа послу.
А до нас ніхто не вийде? Все, дякуємо за люб'язність.
Що сказали?
Сказали, що до нас ніхто не вийде.